Роса думок номер п'ятнадцять. Моя тихість заввишки з малюсіньку пісню зозулі, бо як кволість лягла, лягла поміж трав, поміж трави, бо вітер зла гудить снігом навіть серед жалько, жаркого літа. Сухість безплідності вже гуркоче безводним дощем, і блискавицею личе тимчасово все побачиш. Далекі спогади журавлів повертаються додому зимою, але безмежна людська злоба не кує правду для гнізд ластів'яних. Живемо лише серед зелених і дерев'яних, ніби ті буратіни, що шморгають не кістками, а прагнуть зрубати дерево, щоб буратіни були поміж нами.